Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо вміння читати, а також попрацюємо із текстом під назвою «Справжні друзі». Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день!». Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Відгадай на загадку. Він відомий чепурун, муркотливий муркотун. Тільки молочка захоче, замуркоче, замуркоче. Так, це саме він. Це котик. А ще ми можемо сказати про котика і назвати його кіт, котик, киця, кішечка, кошеня, кошенятко. Різними словами ми можемо назвати одну і ту ж тваринку. А про кого ця загадка? Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Так, це папуга. Давай складемо звукову модель слова папуга. Для початку промовимо це слово по звуках. П, А, П, У, Г, А. Папуга. Який же перший звук в цьому слові? Голосний чи приголосний? П. Твердий голосний звук. А. Голосний. П. Теж твердий приголосний. У. Голосний. Г. Твердий приголосний. А. Знову голосний. Скільки приголосних звуків в слові папуга? А голосних? Ну і як же без ребусів? Давай спробуємо розв'язати перший ребус. Перше слово цукерки і цирк. Точно. В слові цукерки нам треба прибрати П'ять букв з самого кінця слова. Приберемо їх. А тепер в слові цирк нам треба забрати третю букву. Яка це буква? Буква Р. Що ж у нас вийшло? А вийшов у нас цуцик, точно. Давай розв'яжемо ще один ребус. До слова лисиця спочатку приберемо три перші букви і додамо К. І що вийшло? Вийшла киця, звичайно. Які чудові тваринки цуцик та киця. Мабуть, ми сьогодні ще з ними зустрінемось. А зараз ще трохи пограємо. Прочитай склади. І ще трохи складів. Подумай, як можна скласти склади з верхнього та нижнього рядів, щоб вийшло слово. Давай перевіримо. Цибуля, цегла, цукор, цукерки, ціпок, цап. Мені здається, нам добре вдалося виконати це завдання. Тож час перейти до роботи у букварі. І нас чекають завдання на сторінці 44 нашого букварика. Прочитаємо складову схему. Розпочнемо із складу на самій вгорі нашої схеми. Ця. А тепер швидко прочитай слова.
Киця, білолиця, молодчинка. Послухай уривок віршика, я прочитаю його для тебе. Називається цей віршик «Спритна киця». Рано вранці спритна встала киця та й купила у крамниці черевички, рукавиці і намисто, і спідниці. Яка розумна киця! Постав відео на паузу і прочитай цей уривок віршика самостійно у своєму букварі. Після читання повернись до перегляду. Давай спробуємо перевірити, чи все запам'ятав, чи запам'ятала. Про кого йдеться у вірші? Про кицю. Я можу помилитися, але, здається, киця відвідала піцерію. Так, я дійсно помилилась, киця відвідала крамницю. Чому киця у крамниці купила так багато речей? Зараз поки що холодно, тож вона вирішила утеплитись. А чи може киця одягнути всі куплені речі? Як ти думаєш, чи була киця спритною? А чи знаєш ти, як потрібно доглядати за черевиками? Так, після повернення з вулиці свої черевики треба протерти від бруду та пилу і поставити на зручне місце. Якщо ж раптом черевики промоклі, то їх треба висушити. Ну а ми рухаємося далі. Ще раз зупини відео та прочитай загадку у завданні 2. Спробуй її відгадати. Хто це дім охороняє, в двір нікого не пускає? Одне вушко піднімає і уважно наслухає. Звісно, цуценя, цуцик. Цікаво, скільки речень в цій загадці? Пам'ятаєш? В кінці речення ми завжди ставимо крапку, знак питання або знак оклику.
Тож, якщо порахувати крапочки або знаки питання, можемо дізнатися, скільки речень в цій загадці. Два речення, правильно. А скільки слів з буквою Ц в загадці? Одне слово. А скільки звуків в слові цуцик? Цілих 5 звуків. Чудово! Придивись уважно, чи знаєш ти, що це за птах? А де ти бачив чи бачила цього птаха? А що ти знаєш про горобців? Горобець живе поруч з людиною. А от що в ньому цікавого? Давай подивимось.
Горобці – всюдисущі маленькі пташки, які більшості людям так звичні, що їх просто ніхто не помічає. Але насправді ці птахи далеко не такі прості, як ми звикли думати. Горобці живуть не тільки на більшій частині Євразії, вони повсюдно зустрічаються на всій території Африки, а також Північної Америки. Ці птахи успішно освоїли людські поселення і залюбки селяться поруч із людьми. Вага дорослого горобця становить всього лише 35 грамів. Горобцям властивий прояв моногамії. Ці пташки нерідко утворюють постійні пари і живуть разом усе життя. Середній термін життя горобця близько 4 років, хоча відомі випадки, коли ці птахи проживали понад 10 років. На рік горобці розмножуються не один раз, а два або й навіть три, залежно від ареалу проживання. В Африці, наприклад, вони зазвичай обзаводяться потомством тричі на рік. Перший пам'ятник горобцю за його боротьбу з комахами-шкідниками було створено в Сполучених Штатах Америки, у Бостоні у 19 столітті. Це сталося незабаром після того, як горобці були завезені в Сполучені Штати Америки для боротьби з гусеницями. У 60-х роках минулого століття у Китаї було знищено більше мільярда горобців, оскільки вважалося, що вони шкодять посівам. Це спричинило екологічну катастрофу, оскільки через поріділе поголів'я горобців комахи, які безконтрольно розплодилися, знищили набагато більше посівів, ніж птахи. У результаті вибухнув голод, а горобців Китаю довелося закуповувати за кордоном. Горобці люблять купатися в піску. Насправді вони так очищають пір'я, а взимку вони нерідко купаються в снігу. Горобець не може перебувати в повітрі без відпочинку понад чверть години.
Під час польоту серце горобця робить до 1000 ударів за хвилину. Вчені встановили, що батьківщина горобців – Південно-Східна Азія. Каштановий горобець – справжній агресор. Він не будує своїх гнізд, вважаючи за краще виганяти інших птахів і займати їхнє житло. Сніговий горобець будує свої гнізда в горах на висоті до 5000 метрів над рівнем моря.
Ось такий він цікавий і такий нам знайомий горобець. Ну а ми перейдемо до нового завдання. Завдання 4. Для його виконання нам знадобиться олівець. Постав відео на паузу, прочитай кожне слово та запиши пропущену букву. У тебе є підказка. Червоним кольором виділені букви, які випали зі слів. Коли всі букви будуть повернуті на свої місця, повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все вийшло. Давай перевіряти. Перше слово – сцена. Друге слово – цукор. Третє слово – танці. Четверте слово – цирк. П'яте слово – цукерка. А тепер прочитай всі букви, які ти записав чи записала, і склади з них слово. І це слово «сонце». Мені здається, чудова робота виконана. Час трохи відпочити та потанцювати.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, КАПІТОШКА! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Що ж, ми відпочили, час повернутись до нашого букварика, перегорнути сторіночку та перейти до роботи на сторінці 45. Для початку прочитай заголовок. Справжні друзі. А кого ми називаємо справжніми друзями? А чи зустрічався, чи зустрічалась ти з такими людьми? Чи приємно з ними спілкуватися? Як ти думаєш, які події будуть описані в тексті? Роздивись уважно малюнок. Хто зображений на малюнку? Цуцик та кошеня, так. А який настрій у цих тваринок?
Веселий цуцик, а кошеня чомусь сумне. Цікаво, а чому так? Давай дізнаватись разом. Сідай зручненько. Спочатку тобі прочитаю цей текст я, а ти уважно послухай. Справжні друзі. Цуцик пішов гуляти в зимовий парк. Там, біля дерева, сиділа сумна киця. Вирішив цуцик розвеселити подругу. Він покликав горобця. Прилетів горобець і зацвірінчав. Цвірінь, цвірінь, весно, прилинь. Подругу цуцика розвесели. Як ти думаєш, що було далі? Почула ці слова весна. Послала вона сонячні промінці на сніг. Він розтанув, зазеленіла травиця, зацвіли нарциси. А що ж було далі? Зраділа киця. Вона подякувала цуцикові та горобцеві. Добре мати таких друзів. Перед тим, як ми розпочнемо читати текст, давай прочитаємо слова. При читанні звертай увагу на наголос. Вирішив, розвеселити, покликав, зацвірінчав, промінці, нарциси, подякувала, горобцеві, цуцикові. І ось тепер ще раз постав відео на паузу та прочитай в своєму букварі текст під назвою «Справжні друзі». Коли дочитаєш до кінця, повернись до перегляду. Давай-но перевіримо, чи все ти запам'ятав чи запам'ятала з тексту. Цуцик пішов гуляти в зимовий сад чи парк?
Біля дерева сиділа сумна киця чи лисиця? Поміж травиці зацвіли проліски чи нарциси? Друзями киці були лисиця та синиця, цуцик і горобець. Що ж, здається, ти добре прочитав або прочитала цей текст. І добре все запам'ятав та запам'ятала. Тож перейдемо до останнього завдання. Завдання 6. Тут сховалось чудове прислів'я. Прочитай його, будь ласка, слідуючи за стрілочками від слова до слова. Розпочинаємо зі слова, яке написано з великої літери. Щоб тобі було зручно, можеш поставити відео на паузу. Що ж, давай ще раз прочитаємо це чудове прислів'я. Добра справа сама себе славить. Як думаєш, про що це прислів'я? Про добрі справи не слід розповідати. Вони і так будуть всім відомі. Адже тебе обов'язково хтось похвалить, і про твої добрі справи стане відомо усім. Ну, а наші добрі справи сьогодні добігли кінця, і час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився, навчилася. Було важко. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу на уроці, за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!